Росія може розпочати повномасштабну війну проти України. Сьогодні вранці цю тезу з трибуни Верховної Ради озвучив Олександр Турчинов. Чим викликана ця заява та які ще резонансні події відбулися цього ранку в парламенті, запитаємо нашого кореспондента Ірини Павленок. Вона з нами на прямому зв'язку. Іра, вітаю. Далі тобі слово.
Марічка, власне, щойно у Верховній Раді завершилася, як і у всій країні, хвилина мовчання. Це траур оголошений про, що, у пам'ять щодо усіх загиблих. Ну, а тепер з приводу того, про що доповідав Олександр Турчинов. Насправді він прийшов сюди представити указ президента, який мала затвердити законом Верховна Рада про мобілізацію. Скажу одразу, мобілізація двадцятого січня починається. І спочатку він навів просто такі цифри, які вразили усю сесійну залу. сто двадцять дев'ять обстрілів відбулося учора, тільки обстрілювали наші позиції, тобто значно ситуація загострюється на сході України. За даними ер ен бе о, тридцять шість тисяч, таке, о, така чисельність угруповання, яке воює проти України на сході, і поміж них вісім з половиною тисяч – це регулярні війська Російської Федерації. Також, за даними ер ен бе о, Росія нарощує сили та озброєння, озброєння вздовж кордонів з Україною. І я скажу, це п'ятдесят дві тисячі військ, які мають танки, бронетехніку, артилерію і триста шістдесят бойових літаків та ударних вертольотів. Таку інформацію озвучив Олександр Турчинов. У такій ситуації, він каже, є два сценарії розвитку подій. Один називають в ер ен бе о активним, один пасивним.
Перший – це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна. Другий сценарій передбачає спроби Кремля не допустити стабілізації ситуації в Україні, активізацію терористичної діяльності, перетворення протистояння у довготривалий збройний конфлікт з виснаженням економічного, воєнного, морально-психологічного потенціалу України.
У такій ситуації буде оголошена мобілізація, вона триватиме двісті десять дні, двісті десять днів. За мобілізованими будуть зберігатися робочі міста, місця і заробітна плата. Олександр Турчинов обіцяє, що усі будуть забезпечені і обмундируванням, і одягом, і засобами захисту. Тобто обіцяють, що будуть враховані усі помилки мобілізації, яка відбувалася фактично рік тому впродовж минулого року. Будуть негайно відправлені у травні, уже фактично будуть відправлені люди, які вже рік воюють, які були мобілізовані рік тому на український схід. А із людей, які мають великий досвід уже воєнний, буде сформований спеціальний резерв.
Це будуть бійці мотивовані, як каже Турчинов, і які зможуть швидко реагувати на будь-які виклики. Ну, власне, показовим була дискусія, показовою була дискусія, яка відбулася тут у сесійній залі. Слово взяв представник опозиційного блоку Юрій Бойко. Я нагадаю, що коли учора оголошували жалобу за загиблими під Волновахою, то опозиційний блок жодного слова про це не сказав, а сьогодні вирішив виступити з приводу мобілізації із такими дуже популістськими заявами, що давайте, мовляв, спочатку відправимо туди усіх чиновників, а далі, а далі подивимось. Ну, ось цей діалог наживо.
І ми згодні підтримати постанову, яку ви вносите до Верховної Ради. Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради Ен Бе О.
Я маю переконання, що це голосування чітко покаже агентуру Кремля в цьому парламенті, в цій Верховній Раді. Ті, хто утримається з будь-яких причин, приховуючи свою трусість і свою зраду, не натиснувши кнопку «за», чітко покажуть свою позицію.
Ну і Турчинов, власне, ще нагадав, що Народний фронт зареєстрував іще один законопроект, який знімає обмеження із призову народних депутатів. Ну, чи будуть депутати за це голосувати, ну, можна вже побачити найближчим часом. Ось такі новини наразі з Верховної Ради. Марічко.
Дякую, Іра. Це була наш кореспондент у Верховній Раді Ірина Павлинок. Вранці пролунав резонансний виступ секретаря ер ен бе о, який не виключає повномасштабної війни із Росією. Отже, сто двадцять дев'ять обстрілів за добу бойовики на Донбасі щодня встановлюють нові рекорди вогневої активності. Цієї ночі під гради потрапив тридцять один населений пункт. У Донецьку через обстріли загинув місцевий житель, п'ятеро поранені. Бойовики ел ен ер з мінометів тричі обстріляли місто Щастя. Одна людина загинула, ще двоє поранені. Зафіксовані прямі влучання снарядів в багатоквартирні жилі будинки. Є поранені в Авдіївці, до бойовиків влучили у будівлю місцевої школи.
З вечора противник переніс вогонь на Луганський напрямок в район населених пунктів Кряківка, Верхня Вільхова, Трьохізбенка, Кримське та Станиця Луганська. Розпочинаючи з дев'ятнадцятої години вчорашнього вечора по цим населеним пунктам бойовики нанесли тринадцять ударів з реактивних систем залпового вогню «Град». Разом з тим бандформування продовжували поливати з реактивних систем залпового вогню позиції наших сил поблизу Донецького летовища. Під обстріл градами потрапили населені пункти Тоненьке, Красногорівка, Богданівка та Піски. А із ствольної артилерії гранатометів до півтретьої ночі і сам новий термінал аеропорту. Загалом же за добу бандформування сто двадцять дев'ять разів обстріляли позиції наших військових.
За даними групи «Інформаційний спротив», бойовики готуються до атаки на Приморському напрямку. В район Павлополя та Новоазовська російсько-терористичні війська активно стягують підкріплення. Ночами перевозять бойовиків та техніку. На озброєнні новоствореної тактичної групи три танки та дванадцять броньованих машин, повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук.
Європарламент сьогодні має ухвалити резолюцію по Україні. Напередодні у Страсбурзі перед депутатами виступала високий представник Є С з зовнішньої політики та безпеки Федеріка Могеріні. Вона заявила, що Євросоюз ніколи не визнає анексії Криму та не збирається послабляти санкції проти Росії. Зараз з нами на прямому зв'язку зі Страсбурга наш кореспондент Євгенія Руденко. Женю, доброго дня. Що на порядку денному у євродепутатів сьогодні? Які прогнози? Чи ухвалять вони таку резолюцію?
Сьогодні голосування буде між тринадцятою і п'ятнадцятою годиною за Києвом, і, зокрема, там буде голосування і щодо України. Журналістам вже дали проект резолюції, в ньому вже, тобто ми вже можемо читати цей документ, там згадуються терористичні напади на сході України сепаратистами. І також я процитую: агресивна політика експансії Росії, яка є загрозливою не тільки для України, а й для всього Європейського Союзу. Крім того, в резолюції згадується Крим, а війна Росії проти України називається неоголошеною і навіть гібридною. Також окремо згадується інформаційна війна. Крім того, згадується рішення французького уряду про те, щоб відкласти продаж містрали, і це теж вітається. Крім того, взагалі, за, за попереднім, якщо зробити попередній аналіз цього документу, то зрозуміло, що Євросоюз зараз бачить можливість тиску на Росію лише методом санкцій. І, однак, ще важливо те, що ця версія документу, вона не остаточна, там є різноманітні зміни, і вони будуть окремо голосуватися по кожній. Серед цих змін є пропозиція зняти санкції з Росії взагалі, а також згадуються події в Україні і називаються державним переворотом, який влаштували ультранаціоналістичні і фашистські сили. Але тут треба згадати про те, що вчора були дебати по Україні, вони тривали до самого вечора, і Федеріка Могеріні говорила про те, що питання про зняття санкцій Росії зараз не стоїть. Більше того, воно буде обговорюватися лише у березні, і воно може бути реальним лише якщо Росія зробила, зробить якісь певні кроки. І окремо вона згадала також анексію Криму і сказала, що Євросоюз ніколи це не, не прийме, тому що вважає зміну кордонів силою неприйнятним. Марічка.
Це був наш кореспондент у Страсбурзі Євгеній Руденко. Сьогодні в Європарламенті очікуємо на ухвалення резолюції по Україні, зокрема щодо санкцій стосовно Росії. Америка сумує разом із Україною. У Штатах теж жалоба за жертвами волноваської стрілянини. У Вашингтоні під посольство України приходять люди. Вони несуть квіти і свічки цілими сім'ями. Навіть маленькі діти тримають в руках написи «Je suis Волноваха». Здебільшого жертв трагедії вшановують українці, що мешкають в американській столиці. Офіційна жалоба почалася у першій ночі за Києвом, але свічки в пам'ять про вбивство мирних мешканців України горять під посольством вже другу добу поспіль.
Це терористичний акт, якому не може бути виправдання і не буде ніколи виправдання. І ті, хто його здійснив, і ті, хто стоять за спинами, хто здійснив цей терористичний акт, обов'язково будуть відповідати перед судом.
Сьогодні у Вірменії ховатимуть родину Аветисян, яка стала жертвою резонансного вбивства, скоєного російським вояком. І шістьма членами родини по звірячому вбитими дванадцятого січня напередодні масово прощалися жителі міста Гюмрі. Водночас біля військової частини, де служив і зараз утримується злочинець, відбулися масові акції з вимогами передати його вірменському правосуддю. Генпрокурор країни пообіцяв, що судовий процес буде відбуватися на території країни, однак злочинець перебуває під юрисдикцією Росії. Справу розслідує екстрено сформована комісія Російського міністерства оборони. У Москві переслідують громадську активістку Катерину Мальдон. Офіційний привід – російські опозиціонери увімкнули гімн України в авто біля СІЗО номер шість. Там зараз утримують Надію Савченко. Московські правоохоронці відреагували миттєво. Всіх учасників акції затримали. До суду доставили лише Катерину. Її звинувачують в руйнації письмового столу в поліцейському відділку, де її утримали більше семи годин. За словами адвоката, робиться все, щоб не звучало ім'я Надії. Через це обвинувачення з організації несанкціонованої акції перекваліфікували на статтю «хуліганство». Наразі суд перенесли, Катерині загрожує штраф та п'ятнадцять діб арешту. Але вона каже, готова й далі виходити на акції протесту аж до звільнення Надії Савченко.
Сейчас тридцать третьи сутки голодовки уже, как бы терпеть это все молча невозможно. Ну и мы просто э, хотели, чтобы она услышала, ну постараться сделать так, чтобы она услышала звуки украинского гимна. Но вдруг маски шоу, гоп-стоп, вылетает ОМОН, человек пятнадцать, два автобуса, руки на машину, туда-сюда. То есть, ну, такое впечатление, как, я не знаю, как будто вот, у меня такое сравнение вот возникло, как будто мы ограбили Сбербанк только что на триллион.
Він повертається. Оголошений у розшук в Україні екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко збирається презентувати в анексованому Криму свій благодійний фонд. Презентація запланована на завтра у Севастопольському інституті банківської справи. Утікач також хоче взяти участь у святкуванні дня заснування спецпідрозділу «Беркут», розпущено в Україні за жорстокий розгін Майдану. Генпрокуратура оголосила Захарченка у розшук двадцять п'ятого лютого разом із Януковичем та Пшонкою. Їх всіх звинувачують у перевищенні службових повноважень та навмисному вбивстві. Колишнім високопосадовцям загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Тим часом колишній заступник керівника київської міліції полковник Петро Федчук, якого підозрюють у застосуванні насильства проти активістів Євромайдану, помічений при розгоні протесту у Росії. Федчук засвітився в об'єктиві однієї з відеокамер під час протесту проти переслідування опозиціонера Навального. На відеозапису він у формі російської поліції. Погони Федчука вказують, що він служить у званні полковника. В Україні Федчук перебуває у розшуку. Він разом зі своїм очільником Валерієм Коряком втік з України ще навесні. За інформацією ес бе у, Федчук отримав в Росії не тільки притулок, але й громадянство.
Друзі, по нещастю, президент Венесуели Ніколас Мадуро сьогодні в Москві зустрінеться з російським колегою Володимиром Путіном. Тема розмови болючі для Москви та Каракаса падіння світових цін на нафту, від яких залежить економіки обох країн. Зупинка в російській столиці є останньою в турне Мадуро, який протягом тижня відвідав Іран, Саудівську Аравію, Катар і Алжир, намагаючись переконати їх скоротити видобуток чорного золота. Через низькі ціни на нього Венесуела нині переживає навіть глибшу кризу, ніж Росія. В країні дефіцит харчів та предметів першої потреби. Інфляція за рік становила шістдесят чотири відсотки. Барак Обама та Девід Кемерон обіцяють і надалі чинити тиск на Росію, яка кричуще порушує норми міжнародного права. Спільна стаття американського президента та прем'єра Британії з'явилася у часописі «Таймс». Її назва «Ми не дозволимо заглушити голос свободи». Обидва лідери декларують протистояння тероризму та міжнародній агресії, а також обіцяють і надалі надавати Україні економічну підтримку та сприяти у розбудові та зміцненні демократії. Цієї ночі до Одеси лікарі таки доправили Олександра Маломена. Він найбільше постраждав від під час вибуху газового балону в кафе Ізмаїла. Медики вагалися, пацієнт міг не витримати п'ятигодинної дороги. Та напередодні, коли стан хлопця стабілізувався, реанімобілем його відправили до обласного центру. У найближчі години місцеві спеціалісти вирішуватимуть, залишати пацієнта в Одесі чи перевозити до столиці. У дев'ятнадцятирічного Олександра опечено понад вісімдесят відсотків шкіри, йому потрібне спеціалізоване лікування. У цьому ж центрі нині перебувають ще п'ятеро постраждалих під час вибуху в кафе. Дві жінки досі в реанімації, решта із незначними ураженнями в опіковому відділенні.
Вчера я разговаривала с ним, он немножко был в плохом состоянии. Сегодня у него состояние было хорошее, он готов был переезжать сюда, он готов бороться, он хочет бороться.
Сторожовий човен «Донбас» отримав надсучасний радар від волонтерів. Гроші на його придбання – це п'ятнадцять тисяч доларів. Хлопці збирали кілька місяців. Волонтери переконують, що таке обладнання допоможе прикордонникам посилити спостереження за кордонами в Азовському морі. Нині «Донбас» – єдиний сторожовий корабель, що здійснює патрулювання на Азові. Раніше прикордонники виявляли судно за допомогою старої станції. Тепер в них є можливість розгледіти як великі, так і маломірні човни, які пересуваються в територіальних водах України. Високоточне устаткування на човні мають змонтувати та підключити за два тижні. Собак для АТО почали тренувати кінологи на Миколаївщині. Перше цуценя вже пройшло загальний курс тренувань і найближчим часом вирушить на нове місце служби в батальйон морської піхоти. Дресирувальники кажуть, як у воєнний час, так і у мирний чотирилапі помічники незамінні.
Німецьку вівчарку Грету кінологи називають важливим пілотним проєктом. Півроку тому волонтери подарували її батальйону морської піхоти. Зараз собака на муштруваннях, вже вміє долати смугу перешкод і, найголовніше, тримає дисципліну. Це чи не найкращий спосіб тренувати у собаки витримку. Поруч із кормом семимісячна Грета може лежати годинами, але їжі так і не торкнеться. В дресирувальника ж вона їстиме лише з тієї руки, з якої він дозволить.
В правой руке и в левой руке нельзя. В правой руке можно.
А це вже дорослі собаки. Всі вони приватні і всі добре демонструють Греті те, чого вона згодом має навчитись.
По команде ФАС собака пошла на задержание. Сделала захват рукава. Хозяин дал команду «дай», собака отпустила и охраняет помощника. При попытке помощника убежать или нападать на собаку, собака задерживает.
Чем на собаку идешь с атакой, с рукой, с ногой она на то и защищает себя. Если бы на моем месте был человек без спецодежды, то э, было бы, ну, довольно-таки серьезные травмы.
Кінологи кажуть, на війні можливості чотирилапих неймовірні. Собаки виявляють вибухівку, беруть слід диверсійних груп, без остраху затримують озброєних терористів. Кінологи вже мають замовлення на підготовку чотирьох цуценят для військових, але побоюються, усіх не потягнуть фінансово.
Многому можно научить, только была бы фантазия. Обученная собака, она много может предотвратить того, чего сейчас не предотвращается.
Бюджет на одну боевую собаку, подготовить ее э, за год, составляет порядка двадцати двух тысяч гривен. То есть если мы возьмемся за десять собак, нам надо двести двадцать тысяч гривен.
І це лише вартість корму та ветпослуг. Поки волонтери знайшли меценатів тільки на двох цуценят. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, Т С Н, один плюс один.
Наступний випуск Т С Н дивіться вже о шістнадцятій сорок п'ять. Його проведе Соломія Вітвіцька. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.